Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри у Христі! Вітаю вас у Божій благодаті, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря третє квітня дві тисячі шістнадцятого року. Хрестопоклонна неділя. Святий Великий Піст – це час особливого внутрішнього і зовнішнього вмертвіння і покути. Оскільки ця духовна боротьба триває довший час, то, звичайно, буває так, що перші дні чи тижні посту ми практикуємо його ревно і мужньо, але відтак помалу фізично і душевно вичерпуємося, ослаблюємося і знеохочуємося. Свята Церква, знаючи про немічність і нестійкість людської природи, ставить посеред посту перед нашими очима надзвичайно могутню спонуку до витривалої духовної боротьби, якою є Святий Хрест. У третю неділю посту, у середпістя, Свята Церква для збадьорення і підкріплення нашого духа наказує по-особливому почитати Святий Господній Хрест. Звідси й назва цієї неділі – Хрестопоклонна. Хрестопоклонна неділя пригадує нам сильну зброю, що її має кожний християнин у боротьбі з ворогами за своє спасіння. Тією зброєю є Святий Хрест. І якраз цієї неділі Хрест виступає перед нами як знамено сили, знамено спасіння та знамено перемоги і тріумфу. Святий Хрест має пригадати безконечну Божу любов до нас, Христові страждання задля нас і наш обов'язок мужньо нести свій хрест щоденного життя. На Божественній літургії святого Василія Великого сьогодні читаємо Євангеліє від святого Євангелиста Марка з восьмої та дев'ятої глав, де є наступні слова. І, прикликавши народ разом із своїми учнями, сказав їм: «Коли хтось хоче йти за мною, хай зречеться себе самого, візьме на себе хрест свій і йде слідом за мною. Бо хто хоче спасти свою душу, то її погубить, а хто погубить свою душу мене ради та Євангелії, той її спасе. Бо яка користь людині здобути світ увесь, а занапастити свою душу? Що бо людина може дати взамін за власну душу? Хто отже буде соромитися мене й моїх слів перед цим родом перелюбним та грішним, того посоромиться і Син чоловічий, коли прийде у славі Отця свого з святими ангелами. І сказав їм: істинно кажу вам, є деякі з отут присутніх, що не зазнають смерти, аж поки не вздріють Царства Божого, що прийде у могутності. Для нас, християн, Христовий хрест – це знак перемоги над гріхом і водночас це ключ, який відкриває нам Боже Царство, знак Божої любові та прощення наших гріхів. Але водночас ми маємо доволі важке сприйняття, коли говоримо про хрест нашого життя. Нам легше жити чужим життям та носити чужі хрести, аніж з терпеливістю переносити особисті. Нам легко жити життям депутатів, президентів чи відомих зірок телеекранів.
А ще легше жити мрією євростандартів. В такий спосіб ми навіть не помічаємо, як втрачаємо користь від того, що наші хрести доволі часто стоять навіть не підняті. Євростандарти – це не лише євроремонт чи французькі стелі, але це також відповідальне ставлення до праці, природи, культурних цінностей і, що найголовніше, один до одного від собі подібних людей та відповідальне ставлення до закону. Ми знаємо нарікати, що у наших хрестах винні ті, хто перебуває при владі, але їх найперше треба жаліти, що не вміють нести свої хрести, а шукають їх десь за кордоном. А нам не треба опускати руки, бо ми маємо за ким слідувати, у кого найвищий стандарт якості, який веде до життя вічного. Ми з вами слідуємо за Христом.
Чого ми не вимолили в часі служби Божої, того в інший час важко буде випросити. Святий Іван Золотоустий.
Благословення Господнє на вас з Його благодаттю та чоловіколюб'ям завжди, нині повсякчас і навіки вічні.